Друзі, що у мене є? У мене є D S G двісті. Ви, певно, подумали, що я про якусь там Д Q двісті від, хто її там зробив, Борг-Вагнер чи не Борг-Вагнер. Неважливо. У нас є D S G двісті від Dnipro-M, і це акумуляторний двадцятивольтовий пістолет для силікону чи ще і чогось в тюбіках. В тюбіках ось таких. Давайте розбиратися, що воно і на що воно. До речі, ось такі тюбики також є в салонах майстерності Dnipro-M. Тож заходьте, пробуйте, це прям пушка. Розпаковуємо. Для цього беремо мій улюблений ніж К шістдесят один. Я дуже сподіваюся, що це вже і ваш улюблений ніж. За стільки часу, за стільки оглядів, пора вже було його полюбити. І що ми тут бачимо? Кліпсу і це певна штука, яка буде штовхати хвостик ось тут в балоні. Зараз розберемося. Інструкція і пістолет. Виглядає як дуже бодрий, дуже серйозний шуруповерт. Тут наш є гвинтик. Це прибираємо. Інструкцію також ми поки прибираємо, але ви завжди перед тим, як користуватися інструментом, щось з ним робити, налаштовувати, наполегливо рекомендую користуватися інструкцією. Читайте її і розумійте, як працювати з інструментом правильно. Так, давайте подивимося, що у нас тут по характеристикам. Потужність цієї штуки – це один і шість кілограму силікону в хвилину. Я так розумію, це максимальна потужність. А ще тут можна регулювати швидкість подачі цим поршенням матеріалу на ваші з'єднання. Так, давайте ще подивимось, що ми тут маємо. Ось ця штука обертається. Ні, це затискається, а обертається ось за ось цю частину. Вона так плотненько тут сидить. Кнопка. Просто вкл-викл. Обрезинена рукоятка. Місце для того, щоб можна було прикрутити скобу, яка у нас в комплекті, і гвинтик ось. Запобіжник. Просто вкл-викл. Та й наче все. Тут немає такої штуки, знаєте, щоб можна було натиснути кнопочку на, як, як реверс, для того, щоб відтягнути. Тут все руками, її можна піджимати руками, назад руками. Але ж давайте подивимося, як швидко акумулятор є у мене. Мало не забув, дуже важливий момент, що шток тут металевий. І дуже важливо, не засовуйте сюди пальці. Думайте, що це як розетка. Не можна, просто не можна. Давайте подивимося, як швидко він штовхає наш силікон. Так. Поняли прикол? Від'їжджає, щоб не створювати тиск на балон, щоб у вас далі не продавлювалось. Такої фішки в звичайних пістолетах немає. Так, давайте спробуємо виставити найвищу швидкість, як швидко воно поїде. Ось, ми бачимо, я тримаю пальчик, якщо вам погано видно, як швидко воно рухається. Не знаю, швидко це чи ні, але точно можу сказати, що це швидше, аніж працювати звичайним пістолетом, бо ви собі так пальці можете накачати, щоб видавати з такою швидкістю. А може це і не так погано, хто знає. Але ми тут зібрались не для того, щоб поговорити про накачані пальці, а для того, щоб поговорити і подивитися, як працює ця штука. Тож, відтягуємо шток. Магія монтажу, у мене з'являються дві ось такі чудові штучки. Нагадаю, що перед тим, як вскривати балон, його треба чікнути ось тут і потім ще сам носик. Чікаємо тільки від себе.
І давайте ще трошки носик чикнемо. Давайте отак. Бувай. Накручуємо. Воно там прям підпружинює, прикольно. Це вже приємний бонус, я вам скажу. Так, давайте ми поки почнемо з цієї заготовки. На цю у нас інші плани. Так, давайте почнемо з найменшої швидкості. З один, як воно буде працювати. Ой, воно прям так... Це... Це прикольно. Воно дуже повільно йде, що може давати вам такий, знаєте, дуже серйозний контроль під час нанесення в вузьких швах. Бо я насправді з цим стикався. Випадково чикнув трошечки більше, ніж треба. Стоять. Випадково чикнув трошечки більше, ніж треба, і в маленькі шви в мене видавлювалось одразу багато звичайним пістолетом. Але може то моя недосвідченість. Давайте дивитися. Так, ти там збираєшся до нас чи ні? Зроблю трошки більше швидкість поки, бо <laughs> це до завтра буде. Так теж ніколи не робіть. <laughs> О! Все. Робимо найменшу швидкість. Воно прямо на мінімально можливих обертах іде. Як бачите, силікончик я ще той. І ось перший кайф. Я відпустив кнопку і все, далі не лізе. Я не знаю, чи це у всіх така проблема, але мені це створювало незручності. Бо я там трошечки піднажав і далі все, ти не контролюєш. Поки воно не долізе те, що там нажалось, все, це незручно. І якусь частину силікону просто так от навертаю тут на носик, і ти сидиш, чекаєш, поки воно засохне, щоб відрізати. Безтолкова трата часу. Або не сидиш, не чекаєш і просто одразу якусь тряпочкою, не знаю, паличкою знімаєш. Але найважливіше, що це гроші, бо ви ж силікон купляєте за гроші і частину там, ну окей, навіть нехай десять відсотків. Хай балон коштує, ну сімдесят, ну давайте для зручності підрахунку сто візьмемо. Постійно працюйте з силіконом, умовно пліточник якийсь. Умовно сто гривень, і ви використовуєте на об'єкт три таких балона. Об'єкт ви робите за тиждень. Виходить дванадцять балонів в тиждень, можна навіть п'ятнадцять рахувати. Місяці бувають різні, там чотири з половиною тижні. п'ятнадцять балонів в місяць – це вже півтори тисячі гривень, десять відсотків з них на втрати на хвостику на галімому, це вже сто п'ятдесят гривень, а за рік це вже тисяча вісімсот гривень, що вже ой-ой, типу вже серйозні гроші насправді. Та і сто п'ятдесят гривень теж серйозні гроші. І це ми говоримо про найдешевший герметик. Ну, є балони і по сто п'ятдесят, і по двісті, і ще дорожчі, автомобільні, там, наприклад, для лобового там, чи для заднього скла, це ж там взагалі космічні гроші. Але ми не про це. Ми зрозуміли, що ця штука допомагає економити як мінімум. А ще, як бонус, ви просто натискаєте кнопочку і дивитесь, як вона працює. Повільно, красиво. Це ж ідеально.
Якщо добре приловчитись, то можна прям е, дуже тоненькі шви робити. Чікс. Але давайте подивимося, що вона може на максимальній швидкості. Перед тим, як ставити максимальну швидкість, ми трошки перестрахуємось, зробимо отвір побільше. Момент, який я одразу покажу, балон підпружинюється. Отак не, не випаде, ви не дістанете, отак він не випаде. Хочете отак, можете силіконити там щось. Щоб його дістати, ви трішечки назад зсуваєте і все, і достаєте. Робимо трішечки більший отвір. Найбільша швидкість, шоста. А, ну да. <laughs> Я забув підвести назад, але це буде швидко. Ой. Це якщо вам треба засиліконити Росію, то ставите максимальну швидкість, найбільший отвір. Але розхід такий прям серйозний, але і шов який. Просто пушка. До речі, тут хлопці за кадром кажуть, що якщо ви там працюєте на якомусь промисловому, там, чи ваша жінка, умовно, працює на якомусь там промисловому виготовленні красивих тортів, замість того, щоб з кондитерським пакетом це робити, можна робити так. Ви запитаєте, а як сюди запихнуть крем? Ми зараз до цього дійдемо. Так, і давайте я ще хочу спробувати вже дожати балон, але на, на найменшій швидкості на великій дирочці. З великою дірочкою маленькі шовчики теж можна робити. Балон закінчився. І саме зараз час поговорити про те, кому ця штука потрібна, кому вона буде корисна. Перше, це, звісно, сантехніки, бо хто, як не вони, використовують велику кількість силікону, там, герметиків, всяких різних на роботі при будівництві, там, ванни, плитки, будь-якої іншої сантехніки. Хлопці, які займаються монтажем вікон, так само дуже корисна штука для роботи, бо стики всякі різні там герметизуються і так далі. Хлопці, які займаються лобовими стеклами в тачках, і ну і задніми так само, ну, не тими, які відкриваються, хоча вони і тими теж займаються, але саме для лобового і заднього їм треба герметизувати ось цю краюшок площини. Ті, хто займається якимись, не знаю, кузовними частинами, де це також може використовуватися. Майже всі будівельники стикаються з необхідністю працювати з силіконом, з герметиком, з пістолетом. І ті, хто робить це часто, оця штука – це must have. Але це ще не все. В сторонку. Це вже сміття.
Майже. Ще є отака штука. Називається вона Т Т чотириста. Так, давайте подивимось на неї. Мені здається, що я якось неправильно її відкрив, але вже відкрив. Тубус ось такий. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, в комплекті більше нічого немає. І ця штука вже розрахована на суто професійних хлопців, які багато і багато і багато працюють з усілякими такими силікончиками, герметиками, бо вона розрахована на роботу за такими штуками. Хтось в якийсь момент зрозумів, пацани, які купують багато силікону, вони дуже сильно переплачують за пластик. Якщо цей пластик прибрати, вони будуть більше купувати більш дешевого силікону чи герметику. І давайте подивимось, як це працює. Відкручуємо ось цю штучку. Беремо викруточку. Відкручуємо шайбочку, яка тисне на балон. Дістаємо шток повністю і замінюємо його на більш довгий шток. І прикручуємо шайбочку з комплекту. Так, ось це вона. Беремо ось цю частинку. Тут вже є така фасочка для того, щоб воно трималося. Все. Закручуємо тубус. Мені здається, що я не тою стороною кручу його. Угу. Давайте так. Да, все, я зрозумів. Просто поршень тут дуже плотненько, тому він заважає ось так накрутити. Треба його трошки вперед дати, і тоді все чудово закручується. Все, різьби тут однакові. Переходимо до нашої ковбаски. Я бачив на ютубі, що деякі майстри б'ють цією ковбасою об стол перед тим, як запихнути сюди. Я не знаю, на що це робити. Ви, якщо знаєте, напишіть в коментарі, але я їм довіряю, тому... Так? Тут, я думаю, спеціалісти краще розбираються, вони знають, як це робити, але ми просто візьмемо наш улюблений ножичок К шістдесят один, відріжемо ось цю жопку, як у ковбаски. Вставляємо її от сюди. Давай. Є! Ось так правильно. Не робіть так, як я, не забувайте частинки. Насправді мені так цікаво. Так, тут не треба нічого відрізати. Ні, дирочка є. Я думаю, що цю штучку ви також можете підрізати під, під ваші потреби, якщо вам треба. Але я б не підрізав, це ж вона багаторазова. Давайте от одразу теж ставимо швидкість повище, щоб воно швидше проштовхнуло. Ковбаска просувається по тубусу. Оп. Я думаю, вже можна зменшувати швидкість. Друзі, а давайте так. Напишіть в коментарях, хто багато користується силіконом, герметиком і так далі. І, умовно, у вас немає цього інструменту. Запросіть нас до себе на один з об'єктів. Ми приїдемо, спробуємо попрацювати разом з вами на вашому об'єкті. Мені здається, це буде класний відос і класний досвід для вас, і класний для нас. Пробуємо.
Оп. Пішло. Так, це вже якась штука іншої консистен... консистенції. Якщо я сказав це слово неправильно, напишіть про це в коментарях. Пробуємо. Так, давайте спробуємо на найменшій швидкості. Це прям пушка штука. Я коли наступну будку псу своєму буду робити, я обов'язково скористаюсь цим інструментом. Але у нас ще попереду найвища швидкість. Щось пішло не так? Угу. Так, ми бачимо, що з такою плотною штукою інструмент іде в захист. А це що означає? Що ви його намірено не спалите. Він захищає вас від цього. А ще він в захист може йти через те, що неправильно вибрана швидкість і неправильний діаметр отвору. І просто фізично не встигає така кількість герметику пройти через отвір. Двигун розуміє, що чувак, мені важко, що ти хочеш від мене? І я краще захищу себе. І ось так це відбувається. Давайте спробуємо поставити четверту швидкість. Все, так. Походу, на найменшому отворі, це вже ми таким експериментальним шляхом вияснили, на найменшому отворі третя швидкість максимальна. Пробуємо. Ну, нормально. А тепер давайте спробуємо шмальнути. Як бачите, місце для творчості тут також є. Так собі творчості, ну, хто на що вчився, як то кажуть. Силіконовий три де принтер. Класна штука. Блін, мені подобається. Я прям насолоджуюсь від цього інструменту. Я сам силіконом, певно, користуюсь раз в рік, але мені здається, моя мама буде тепер задоволена, бо мені буде цікавіше працювати з цим, не знаю, матеріалом, інструментом, і я буду більше робити в її будинку. Клас. Тільки не пишіть, будь ласка, в коментарях, що я цілу купу герметику і силікону вилив просто так. Не просто так, щоб вам показати, як це працює. Але якщо хочете, напишіть. А найприємніше в цьому інструменті, знаєте що? Що він працює на базі двадцятивольтового акумулятора. Цей акумулятор, умовно, У вас уже є шуруповерт, шабельна пила, болгарка акумуляторна, перфоратор, да, дискова пила акумуляторна. Ви йдете в магазин і просто купуєте інструмент. Акумулятор вам не треба, зарядка вам не треба. У вас уже все є. Це ж капець як зручно. Так що я думаю, якщо ви займаєтесь ремонтами, це тисяча сто вісімдесят три відсотки варто вашої уваги. Хто зрозумів, чому сто вісімдесят три? Коротше, ви зрозуміли. Друзі, як завжди, ціла купа корисних посилань є в описі під цим відео. Є посилання на цей інструмент, є посилання на акумулятор, на зарядки, на всі наші знижки та акції. Приходьте, дивіться, може саме зараз ваш омріяний інструмент можна купити зі знижкою. А ще можна купити в оплату частинами, ще й зекономити абсолютно на всьому. Розказую дуже просту математику. Навіщо купляти будь-що оплату частинами? Бо ви фіксуєте за собою ціну в гривні. І навіть якщо ціна виросте, ви будете платити ще декілька місяців по старій ціні. Лайфхаки. Зовсім забув сказати, що ось цей чорний накінечник зовсім скоро вже буде в продажу. Тож ви можете чекати собі їх під свої потреби або там купити декілька і одразу зробити собі декілька діаметрів необхідних, з якими ви працюєте. Так, в кого кофта в силіконі? У Юри. А давайте спробуємо зараз відрізати. Я хочу на максимальній швидкості шмальнуть. Просто пластик тут такий серйозний. О, о, це інша справа. Ставимо максимальну швидкість. Працює? Кайф. Інструмент просто згусток задоволення для майстра. Я б його так назвав. Друзі, на цьому все. Як завжди, всі посилання в описі під цим відео. Обов'язково треба підписатися, написати коментар, поставити лайк і, звісно, не забувати донатити на З С У і обнімати маму. На все добре і нехай щастить.